Всім привіт! Цікаво, а чи думав хтось, що спільного між смішним відео з котиком, робочим документом і, скажімо, вашим улюбленим треком? Так от, сьогодні ми зазирнемо за лаштунки цифрового світу і з'ясуємо, як усе це розмаїття перетворюється на одну єдину мову, яку розуміє абсолютно будь-який комп'ютер.
Отже, ключове питання на сьогодні – як так виходить, що вся інформація від текстів і зображень до музики врешті-решт зводиться до найпростіших символів – нуля та одиниці? На перший погляд, це ж справжня магія, але насправді за цим стоїть неймовірно логічна і красива система, яку ми зараз і розкладемо по поличках.
Щоб зрозуміти цю магію, треба почати з основ, а в основі всього лежить процес, що називається опрацювання даних. Якщо зовсім просто, то це перетворення. Тобто комп'ютер бере якусь інформацію на вході, виконує над нею певні дії за чіткими правилами, ну, за формулами чи алгоритмами, і на виході видає абсолютно нові дані.
Ось вам простий приклад із життя – переведення температури. Маємо дані в градусах Цельсія, застосовуємо простеньку формулу і вуаля, отримуємо нові дані – температури за Фаренгейтом. Комп'ютери, по суті, роблять те ж саме, тільки от м, мільярди разів на секунду із набагато складнішою інформацією.
Окей, з тим, що таке опрацювання, розібралися. А тепер найцікавіше. З яких же цеглинок комп'ютер будує свою мову? Це, можна сказати, фундамент усього цифрового світу. Знаєте, у своїй основі комп'ютер – справжній мінімаліст. Йому для спілкування достатньо всього двох літер – нуля та одиниці. Це і є двійковий код, базовий алфавіт нашої цифрової епохи.
Спробуймо уявити звичайний вимикач світла. У нього є лише два можливих стани. Він або вимкнений – це наш нуль, або увімкнений – це наша одиниця. Ось саме так і працює біт. Це найменша, просто неподільна частинка цифрової інформації.
Так, біт – це скорочення від англійського binary digit, тобто двійкова цифра. І хоча це всього-навсього один єдиний нулик або одиничка, саме з цих крихітних атомів і будується вся велич цифрового всесвіту, від простого текстового повідомлення до складних віртуальних світів.
А ось тут і починається справжня магія комбінацій. Подивіться, як стрімко все змінюється. Додаючи всього один біт, ми щоразу подвоюємо кількість унікальних комбінацій, які можемо створити. Це і є експоненційне зростання в чистому вигляді.
А ось це число вісім, воно, знаєте, особливе в комп'ютерному світі. Саме така група з восьми бітів стала своєрідним стандартом для кодування вже більш складної інформації. Ця група з восьми бітів і називається байтом. І це ключовий момент. Чому? Бо одного байта з його двісті п'ятдесят шість можливими комбінаціями виявилося якраз достатньо, щоб закодувати всі літери англійського алфавіту, і великі, і малі, а ще цифри, знаки пунктуації та різні службові символи. І це логічно підводить нас до наступного питання. Добре, є байти, а далі що? Як комп'ютер розуміє, що ось ця конкретна комбінація нулів та одиниць – це літера А, а якась інша – це, скажімо, знак питання? Спочатку все базувалося на простому й елегантному правилі. Один символ тексту дорівнює одному байту пам'яті. Це давало нам ті самі двісті п'ятдесят шість унікальних комірок, куди можна було покласти все, що потрібно для друку. Але звідки комп'ютер знає, що комбінація нуль, один, нулів, нуль, одиниця – це саме велика літера А? А для цього існують так звані кодові таблиці. Це, по суті, такий собі цифровий словник-перекладач, або шпаргалка, яка кожному символу ставить у відповідність його унікальний двійковий код. Спочатку був стандарт ASCII, і він чудово справлявся з англійською мовою, але ж світ набагато різноманітніший. А як бути з кирилицею, німецькими умляутами чи японськими ієрогліфами? І ця проблема блискуче показує, навіщо знадобилась більш глобальна система. Так з'явився Unicode. Він використовує два байти на символ, а це дає нам вже понад шістдесят п'ять тисяч комбінацій. Цього достатньо, щоб представити практично всі мови світу. Окей, з кодуванням окремих символів розібрались, а тепер давайте подивимося, як це все масштабується до розмірів цілих книжок, фотографій та інших файлів. Всі ми чули ці слова – кілобайт, мегабайт, гігабайт. Але тут є один маленький, але важливий нюанс. Оскільки комп'ютери мислять двійковою системою, їм набагато зручніше оперувати степенями двійки. Саме тому в одному кілобайті не рівно тисяча, а тисяча двадцять чотири байти, бо це два в десятому степені. А давайте-но зробимо ці абстрактні цифри трохи більш відчутними. Уявімо собі таку от книжку. Спробуємо прикинути, скільки місця вона займе в пам'яті комп'ютера.
Простий підрахунок показує, що для зберігання всього тексту цієї книги нам знадобиться триста шістдесят тисяч байтів.
І ось тут найцікавіше. триста шістдесят тисяч байтів – це всього-навсього триста п'ятдесят два кілобайти. Тільки вдумайтеся, ціла книга з тисячами слів та ідей займає на диску менше місця, ніж одна єдина не найкращої якості фотографія зі смартфона. Це просто неймовірно демонструє, наскільки ефективним є кодування тексту. Але ж світ складається не лише з тексту, і ті самі фундаментальні принципи, біти та байти, використовуються для кодування абсолютно всього – звуку, відео і, звичайно ж, зображень. Найпоширеніший тип зображень – растровий. Уявіть собі мозаїку, складену з тисячі крихітних камінчиків, або вишивку хрестиком. Зображення складається з величезної сітки малесеньких точок – пікселів. І все, що робить комп'ютер, це просто запам'ятовує інформацію про колір кожного окремого пікселя.
А тепер трохи простої математики. Дивіться, якщо ми знаємо розмір картинки в пікселях і загальний розмір файлу, то можемо легко порахувати, скільки інформації йде на кожен піксель. У цьому прикладі виходить, що на кожен піксель виділено вісім біт. А вісім біт, як ми вже пам'ятаємо, дають нам двісті п'ятдесят шість можливих комбінацій, тобто палітру з двохсот п'ятдесяти шести унікальних кольорів.
І це, знаєте, підводить нас до фінального і дуже-дуже важливого питання. Якщо все навколо, від приватних повідомлень до банківських даних, це просто послідовність нулів та одиниць, що підкоряється чітким правилам, то як взагалі можна зберегти щось у таємниці? Це питання відчиняє двері у дивовижний світ криптографії, мистецтва захисту інформації. Але це, як то кажуть, вже зовсім інша історія.